Здали сусіда СБУ. Після інтерв'ю луцький пенсіонер опинився у СІЗО. 2300 гривень за супровід. На Ягодині поліція продає чергу. Ховався у мами, де жив голова Харківської СБУ на Волині. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події цього дня дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Вечірнє ДТП у Луцьку. На вулиці Рівненській не розминулися легковики «Нісан» і «Фольксваген». Водійку автомобіля «Нісан» госпіталізували до лікарні. Водійка «Фольксвагена» відмовилася коментувати ситуацію, утім переконувала, серйозних травм ніхто не отримав. Відбулися пошкодженнями авто. Подробиці згодом. Оголосили конкурс на перевезення по ряду маршрутів Луцької громади. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Йдеться як про міські маршрути, так і про приміський громадський транспорт. Також призначили нового перевізника на маршрут номер 24. Термін дії договору – 5 років.
Сьогодні виконавчим комітетом прийнято ряд рішень про оголошення конкурсів на залучення перевізників на маршрути, а саме це приміські маршрути Рокині, Озденіж і Охотин і Брище. Також підібрано в якості тимчасових перевізників на маршрути Брище і Рокині. На Рокині буде залучено 4 автобуси тимчасово для вивчення пасажиропотоку, встановлення графіку. От. І, відповідно, буде проведено конкурс, буде визначено перевізника на ці маршрути. Також оголошено конкурс на міський маршрут номер 1, в комплексі з яким йде маршрут на Озденіж. Ну, оголошено конкурс у зв'язку з закінченням терміну дії договору. Ну, оголошується конкурс зазвичай за 3 місяці до закінчення терміну дії договорів.
На засіданні виконкому Луцької міської ради внесли зміни у рішення про грошові норми на харчування учнів закладів загальної середньої освіти на перший семестр 2022-2023 навчального року. Визначили додаткові категорії учнів, які зможуть харчуватися у навчальних закладах безкоштовно.
Власне, категорії дітей, які матимуть можливість безкоштовно харчуватися, а саме діти військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, створених відповідно до чинного законодавства, співробітників правоохоронних органів, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, або, знову ж таки, перебувають у місцях саме цих бойових дій. Також До цієї категорії дітей було внесено і категорію дітей, батьки, які пропали безвісти під час перебування в районах виконання бойових завдань на території України. Власне, такі категорії дітей нас відповідно до цього рішення були доєднані.
За коментарі під роликами у YouTube 2 роки в'язниці. У Волинському апеляційному суді розглядали апеляційну скаргу киянина, якому присудили 2 роки позбавлення волі за висловлювання у соцмережах на підтримку російської агресії проти України. Чоловік не став заперечувати своїх слів, утім, каже, щиро розкаявся, а тому не готовий сидіти 2 роки за ґратами, мовляв, таке покарання занадто суворе.
Киянин Сергій Жовнірович подав апеляційну скаргу на вирок Луцького міськрайонного суду, яким його засудили до 2 років позбавлення волі за те, що під відео, які стосуються повномасштабної війни в Україні, він писав коментарі на підтримку дій росіян.
Йому за сукупністю злочинів призначено покарання у виді позбавлення волі на строк 2 роки. Не оспорюючи фактичних обставин кримінального правопорушення, які встановлені вироком, обвинувачений Жовнірович подав апеляційну скаргу і оскаржує вирок в частині призначеного йому покарання, яке він вважає є таким, що не відповідає ступеню тяжкості вчинених ним кримінальних правопорушень та
Чоловік вважає таке покарання занадто суворим щодо себе, мовляв, став жертвою інформаційної війни. І більше того, писав подібні нісенітниці із розряду про перемогу росіян над фашистами та інші дивні речі, перебуваючи в паніці. Нині ж він перебуває вже в слідчому ізоляторі. На засідання потрапив за допомогою відеозв'язку і не хоче потрапляти в об'єктив телекамери.
В умовах біля мого будинку взривалися снаряди. Я перебував в панічному стані та давав коментарі. Про що щиро каюсь вчиненому, жалкую про вчинене та люблю свою країну.
Його адвокат наголосив, батько обвинуваченого навіть пожертвував гроші на ЗСУ, а його підзахисний вже змінив політичні погляди. Одначе прокурор в такі аргументи не вірить, просить залишити покарання без змін.
А з приводу того, що став жертвою інформаційної війни, ваша честь, прошу врахувати, що обвинувачений є жителем міста Києва, і коли житель міста Києва коментує під відеозаписами последствия російського ракетного удара по ТРЦ «Ретровіль» в городі Київ про те, що, ну, Путін не дозволить переписати історію, ну, я думаю, тут певна така Нещирість, мені здається. Тому, враховуючи вказане, просив би залишити без змін.
Додає, і без того суд першої інстанції через щире покаяння Жовніровича призначив йому мінімальне покарання. Своєю чергою апеляційний суд ухвалив попереднє рішення залишити без змін. Тож за коментарі в Ютубі про фашистів, нацистів та дідів, які воювали, чоловік таки проведе 2 роки за ґратами. До слова, на це рішення він має право подати касаційну скаргу. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ну а поки молодий киянин виписував коментарі у соцмережах, луцький пенсіонер займався політінформацією із сусідами. Володимир Лісков так наговорився із ними, що ті здали його СБУ. Пенсіонеру присудили місяць арешту. Після щирого каяття той узявся давати журналістам інтерв'ю. Та так, що добалакався іще до однієї кримінальної справи.
В мудрості української приказки «Слово не горобець вилетить, не піймаєш» лучанин Володимир Лісков добряче переконався. Спочатку його в СБУ здали сусіди. Умовиводи пенсіонера, колишнього співробітника КДБ, довго слухати не стали. Розповсюджував в усній формі вислови такі як: «Кому потрібна та Україна? Та Україна не треба, вона і так скоро здохне. Чого поїхали бандери на схід? Вони винуваті, що війна на Донбасі почалась. Війна почалась через українську владу. Якби бандеровці у 2014 році не пішли з війною на Донбас, то все було б інакше». Але в суді дядько розкаявся, мовляв, винен, суворо не карайте. Тож у червні його балачки із сусідами обійшлися місяцем арешту. Здавалось би, після такого досвіду Володимир Лісков буде, як то кажуть, тихіше води, нижче трави. Але не тут то було.
Сили по мирному населенню.
Пенсіонер взявся давати журналістам інтерв'ю. Договорився ось до чого.
Мене дуже турбує те, що зараз українські збройні сили по мирному населенню так гатять тими американськими пушками.
Тож тепер пенсіонера судять вже за повторне виправдовування російської агресії.
Я ще чекаю тюрми.
Будучи тут на Волині.
Ще чекаю.
Думаєте, можуть посадити?
Звісно. Після вашого репортажу так. Тьфу! І я на 3 роки в тюрмі.
От тільки повторне виправдовування агресора тягне вже не на 3 роки ув'язнення, а від 5 до 8. Адвокат просить суд на час розслідування випустити Володимира Ліскова із СІЗО.
Повністю визнав свою вину, щиро розкаюється у вчиненому ним злочині. Він жаліється на загострення всіх захворювань, Своїх, ну а тому утримання його в умовах СІЗО, на думку захисту, становитиме загрозу не тільки його здоров'ю, а й його життю.
Прокурор же побоюється, що пенсіонер Лєсков втече за кордон. Колегія суддів одностайна. Поки що балакучий коментатор буде під вартою.
Волинський апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Тарашевського Станіслава Владиславовича в інтересах підозрюваного Лєскова Володимира Михайловича залишити без задоволення.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усе жахлива неправда, так заявила мати затриманого голови СБУ Харкова Романа Дудіна. Як розповіла Лариса Дудіна, на подвір'я її будинку вірвалися правоохоронці, поламали хвіртку і навіть погрожували застрелити собаку. І забрали сина, який, за словами жінки, приїхав погостювати.
Це село Підгородне. Знаходиться воно на території колишнього Любомльського району. Кілька днів тому ДБР тут затримало керівника Харківського СБУ Романа Дудіна. Йому пред'явили доволі таки серйозні обвинувачення у діях, які нашкодили обороноздатності і державній безпеці України. За попередньою інформацією, чоловік переховувався у будинку батьків. Про те, що був у Підгородньому, місцеві і не знали, на село не виходив. Односельчани про сім'ю Дудіних говорити не хочуть. Кажуть, негарно обмовляти сусідів. Про самого ж Романа Дудіна відгукуються добре.
Я, наприклад, нічого поганого про його не скажу. Дуже хороша людина. Я, наскільки знаю, я робила колись на почті. Він завжди привітний був, завжди хороший.
Я нічого не буду казати.
Нічого.
Чому?
Не хочу.
Я взагалі не знала, що він навіть і тут був.
Ага.
Поки ото не почали казати, що десь його забрали. Я взагалі не знаю, знаєш, не знаю, коли він був і що він був, там все закрита зона. Нічого я не знаю, не скажу.
А скажіть, а що про нього можете сказати?
Ну, я його взагалі не знаю навіть. Бо да, вони тут не жили, я про його нічого не знаю.
Вони ж тут не жили, вони тут недавно.
Кажуть, що хороший хлопець.
Угу.
Такий ніколи б, каже, не подумали, що ж там щось таке, що славний такий хлопець. Не знаю, більш нічого не знаю.
Село віддалене за лісом та з поганою дорогою. Все, як і скрізь на Волині, окрім цього маєтку, він доволі вирізняється з сільського пейзажу. Дерев'яний будиночок, бруківочка, сонячна станція, ставок, сауна. На подвір'ї джип на харківських номерах. Ще один позашляховик під'їжджає до воріт. Це батьки Романа Дудіна. Лариса Дудіна стверджує, усе, що сказали про її сина у пресі – брехня.
То, що вчора передали, в березні його й близько тут не було. Вперше я побачила дитину літом. Його в березні тут не було. Він був на війні в Харкові. Це чудовищна неправда, яка була от ДБР, речниця ДБР. Його не було в березні.
Що пояснили вам правоохоронці?
Чому пояснили? Тому що 24-го віддав зброю на охорону Харкова, тому що влади нікого не було. Ну, я ж не можу казати, я ж не була там, це ж син працював. Я просто проти тої брехні, яка вчора я случайно на 1+1 оце я просто в шокі була. Що він поїхав, коли там, 24-го чи 25-го, і в березні до мами на Volyn. Його не було, то його я вперше дитину побачила літом.
Він літом приїхав. А де він був тим часом?
Ну, він в Харкові був, де він був? Він був? Це можна перевірити по дням, по годинам.
А сім'я вашого сина тут теж перебуває тут?
Я не... Ну, внучата тут, звичайно.
Угу. Я зрозуміла.
Онлайн учоба. Знаєте, я не можу, в мене немає слів, просто немає слів.
Угу.
Коли речниця ДБР на всю країну бреше. Даже слово обманювати я не хочу, вона бреше просто, що він в березні був тут.
Угу.
Він воював і захищав Харків.
Угу.
От і все.
А ви говорили, що віддав зброю. Віддав зброю, як це зрозуміти?
Кому? Атошникам, теробороні, бо воєнкомат закритий був. Ну, ви ж читаєте оці. Я кажу те, що я знаю по цьому. Син небагатослівний, він патріот від макушки до п'яточок, розумієте? І це ужасно, це таке безправ'я. Ну, ми, звичайно, ми підключаємо абсолютно всіх. Ми всю общественность, ну, всіх адвокатів, всіх підключаємо абсолютно.
Угу.
Тому що ну, це жах, це просто в нашій країні це жах. Щоб таке казати.
Ну, ніби писали, що оголошували в розшук, чи був він у розшуку?
Ну, звичайно, ні. А де він був? Він в Києві був, який розшук? Йому періодично служба, бо він в розпорядженні, він не звільнений з служби, він приходив в розпорядження, там, він був, коли служба його викликала.
Угу.
В якому він розшуку?
Угу.
Ні, ну, не був він в розшуку, наскільки я це все знаю.
Угу.
В якому він? Тож невідомо всі тут абсолютно.
Угу. Угу.
І те ж саме в селі. Бачите, забори великі, але ж вони прозорі, нас всі бачать.
А як відбувалося затримання саме безпосередньо? До вас увірвалися, заходили спокійно?
Да. Як ДБР.
Угу.
Це в шокі, перелякані. Викликали чоловіка інсульт 3 роки назад, викликали швидку, це зафіксовано, 220 тисяч, йому тут кололи його, це все.
Угу.
Діти, а дітям як оце все, да, це все було. Тут собака, вони що казали, собаку пристрелимо, да? Бо ж собака гавкала тут.
Угу.
Пристрелимо собаку.
Угу.
Вони вибили цю, я кажу, а чого ви не зайдете, не зайшли би отак, от, в принципі, у нас відкривається, бо ми, ну, машиною виїжджаємо, так, кажу, можна відкрити це. А вдруг він відстрілювався, а у нього зброя іменна, бо він був і в 14-му на війні. Ну, кажу, кошмар, ну, кошмар це вообще, це ужасно.
До речі, Лариса Дудіна наголошує, їхні статки не пов'язані з роботою сина. Усе самі здобули власними руками.
Це ми будувалися, ще як переїхали. Ми переїхали сюди 10 років, і у нас оце все до роботи сина де-лібо.
У нас була квартира, там була лодка, там гаражі були, ми все продали, ми тут побудувалися. Якби ми жили там десь в місті, ми б не виділялись, бо в місті всі одинакові. Ми в селі виділяємося, але це наша, це мама мене, це батьківська орендована, ця, це мамина земля і все.
Між тим, попри те, що Роман Дудін затриманий, він останні дні активно веде блог у Фейсбуці, де розповідає багато цікавих речей. Ось, до прикладу, він пише про кадрові призначення в Службі безпеки України. Станом на 20 липня 2022 року було призначено тимчасово виконуючого обов'язки начальника Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України полковника Андрія Миколайовича Іщука та заступника начальника вказаного підрозділу Андрія Селенкова. А також у цьому пості публікує фото, де, як стверджує, зображені Андрій Селенков разом з авторитетами кримінального угрупування, яке довгий час займалося вимаганням, рейдерством та навмисними вбивствами у Дніпропетровській, Харківській та Полтавській областях. Про своє затримання пише, що це інформаційна атака на замовлення Офісу президента.
Єрмак і Татаров співпрацюють з ФСБ. Які ще докази потрібні? Тепер вони хочуть посадити мене за те, що саме я не дав здати Харків. Я зупинив виведення 92-ї бригади з Харкова за кілька днів до нападу. Я підготував захист Харкова, коли нас бомбили з літака. Тоді як люди, назначені Єрмаком, ховалися по закутках. Тільки росіяни почали відходити, Татаров приїхав в область, далі моє звільнення і вже затримання.
Служба безпеки України – це саме та служба, яка все про всіх знає, але не завжди розповідає. Проте тут інший випадок.
Пане президенте, а де Медведчук? Він випадково не в РФ? Покажіть Медведчука, що в Україні. Слава Україні!
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Черга із фур до Ягодина тягнеться більш як на 40 кілометрів. Довжелезна шеренга зайняла цілу смугу міжнародної траси Ковель-Ягодин. Далекобійники змушені стояти добрий тиждень, аби добратися до кордону. На фоні цього розвиваються нові види бізнесу. Як кажуть водії, за 3000 гривень до пункту пропуску можна добратися за один день.
Такого не було десятки років, кажуть старші далекобійники. Ситуацію, яка склалася на міжнародній трасі Ковель-Ягодин, можна назвати не інакше як транспортним колапсом. Фури вишикувалися в тісну колону, зайнявши половину дорожнього покриття. За півгодини по дорозі ми побачили кілька дріб'язкових автопригод. Двічі автомобілі, що розминулися на тонкому відрізку траси, повідбивали дзеркала заднього вигляду.
Черга утворилася близько місяця тому. Пропускна система дала збій як на українській, так і на польській стороні. Зокрема, на польському боці активісти заблокували дорогу і поставили такі вимоги: повернути з України окремою смугою порожні вантажівки, відновити дозволи для українських перевізників, забезпечити цілодобовий фітосанітарний контроль. І хоча пункти пропуску Ягодин та Дорогуськ уже розблоковані, ситуація з чергою ще критична. Станом на 13 вересня колона тягнулася більш як на 40 кілометрів від Ягодина до Ковеля. На цій дорозі вирує окреме життя.
Та що тут спать? Спать нормально, тут ліжко все.
Ну, а от ви їздите по європейських країнах. Скажіть, будь ласка, там є такі черги?
Ні, немає. Оце взагалі стало тільки оце на днях, як оце було закриття кордону з польської сторони.
Ага.
А так взагалі нема там черги. Ну, кілометра два, три, це не черга.
Угу. Угу.
Це так, ну як завжди.
Угу.
Такого нема, звісно, як тут у нас.
А в нас так постійно, так?
Ну так, у нас тут постійно так. Ну це почалось, ну, мабуть, за місяць, півтора, два, отако.
Ага.
Такі черги стали. Ну, от четверо суток назад я приїхав, то черга була, я став 52 кілометри від кордону.
Угу.
Ну як видно, що сміття ніхто не прибирає, хоч би якісь ящики поставили, то люди б складали туди. А так, ну, назбирав цей смітник, ну не буде ж його теж возити.
А, вибачте за такий нескромний вопрос, а туалети де?
Вокруг природа — це все наше. Ну а що, як є, так є, я так і кажу.
Добре, дякую. Щодня привозять хліб, обіди поміж машинами розносять місцеві. А покажіть, чим годуєте хоча б. Що пропонуєте є?
Біляшами, пиріжками.
Ага. І скільки вас коштує?
<laughs>
Ну, скажіть, нам просто цікаво.
50 гривень деруни.
Ага, то ви тут місцеве і підробляєте, так? Так.
Ну, а як? А де ж роботу взяти?
Вдома готуєте самі?
Ну, звісно.
До такого життя далекобійники звикли, розповідають, що деякі хитруни уже навіть навчилися заробляти на такій ситуації. Торгують чергою. Проїхати поза колоною коштує 3 тисячі гривень. Такі послуги надає нібито місцева поліція.
Дуже багато машин об'їжджають селами, куди хоч, корчами. Об'їжджають, заїжджають без колейки там в Любомлі на перекрестку.
Угу.
Поліцаї торгують собі, за гроші пропускають, проводять. Та й все.
На все це очі закриваються. А ви як стоїте, то й стоїте. Вночі говорять по рації, там продвіжки по 2, по 3 кілометри, а до нас не доходить. Там буквально 200 метрів проїдемо за ніч, 300 метрів.
Всихає десь.
Хлопці їдуть на зустріч з кордону, кажуть по рації, хлопці, там розриви по 3-4, по 5 кілометрів, зараз у вас буде велика продвіжка. Проходить ніч, ну буквально на 300 метрів проїдемо і все.
А то на дві машини, на три і все.
А ви кажете, от пропускають за кошти поліцейські. От, а скільки коштує купити чергу?
Хто його знає, ми не їдемо до кордону.
Колись приїжджали, предлагали 3 тисячі, проводять прямо аж до границі. 3 тисячі гривень.
Це поліція сама.
Да. Поліцай з мигалками, все як положено.
Угу.
Їдеш як дядько.
Ці далекобійники стоять у черзі уже 3-4 доби, і ще стільки часу пройде, поки не доїдуть до кордону. Хіба, як то кажуть, дадуть на лапу. Така невтішна ситуація тісно пов'язана з експортом зерна, бо ж справи державні першочергові. Хоча проблема і не є несподіванкою. Зрозуміло, що без портів основна логістика йтиме через наземні пункти пропуску. Ну і зрештою питання фітосанітарного контролю та окремої смуги для порожніх фур могли б вирішити заздалегідь до колапсу. І що немало важливо, кожен день простою – це кошти, які витрачає підприємець і держава. Отож, тисячі фур без води, смітників і туалетів – це траса у Європу, яка зараз виглядає саме так. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоби знати більше. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірі.
Тарифи на послуги «Луцьктепла» в цьому опалювальному сезоні залишаться на рівні минулорічних. Це рішення підтримали сьогодні під час засідання міськвиконкому. Вони будуть діяти від 1 жовтня 2022 року до 30 вересня наступного року. Як пояснив директор підприємства Іван Скорупський, такому рішенню передувало прийняття закону України про мораторій у період війни на підвищення тарифів на послуги, які надаються виробниками тепла.
Всі розрахунки на затвердження нового тарифу підприємство здійснило. Ріст витрат становить не менше як 5%, але разом з тим є законодавство, яке ми будемо дотримуватися, і, відповідно, сьогодні прийняте рішення буде говорити про те, що для лучан нічого не зміниться. Ми будемо виробляти, постачати, надавати послугу, але тарифи залишаться ті, які діяли в попередній опалювальний сезон.
Як додав очільник підприємства, на прийдешній опалювальний сезон постачальник виділив на 10% менше обсягів газу, ніж було торік.
Для нас, для виробників тепла, виклик вже є. Це мінус 5 мільйонів кубометрів газу. І вкрай важко буде ті обсяги, які доведені помісячно, рівномірно розподілити впродовж місяця, не знаючи, яка температура буде чекати, припустимо, на старті місяця. Так, треба передбачити температуру, яка буде на завершення місяця, щоб десь в помешканнях не було відчутно ось цих стрибків.
На підприємстві зазначили, їм вдалося провести низку енергоефективних заходів, серед яких не лише встановлення 330 індивідуальних теплових пунктів, а й ремонт теплових мереж, зокрема найбільш проблемної ділянки на Соборності Кравчука. А ще встановлення пальникових систем та сучасного насосного обладнання на 5 котельнях. Всі ці заходи дозволять зменшити використання газу. На підприємстві анонсують, вже 15 вересня розпочнуть заповнювати мережі, бо ж не за горами жовтень – місяць, в якому стартує цьогорічний опалювальний сезон.
15 вересня в Україні очікується похмура дощова погода. Температурний максимум демонструватиме південь країни до 28 тепла. На заході дощі, окрім Буковини. Температура повітря вночі 12-14, удень 18-22 градуси. У східних областях переважно хмарна погода, трохи сонця на Харківщині. Температура повітря вночі 10-16, удень 20-23 градуси. На півночі похмуро, дощ у столиці та на Житомирщині. Температура повітря вночі 9-12, удень 15-19 градусів. У південних областях хмарно, температура повітря вночі 13-19, удень 25-28 градусів тепла. У центральному регіоні хмарно, дощі у Вінниці та Хмельницькому. Температура повітря вночі 10-14, удень 17-21 градус осіннього тепла.